Слава Богу, браті і сестри. З попразднством Святого Преображення ми з дітьми знаходимося в монастирі Галиця в честь святителя Миколая. Ви бачили, це наша недільна школа для того, щоб дітей, трошки діти пізнавали, інтересувалися духовним життям, історією нашого краю. І хочеться декілька слів сказати тим, хто сьогодні звинувачує нас, кричить на нас, що ми чули на горі Преображення слова, де Господь преобразився, будучи в оточенні старозаповітних пророків Ілії і Мойсея, законодавця, розмовляв про своє закінчення життя. І коли їх накрила хмара, був голос Отця, який сказав: «Це син мій возлюблений, його слухайте». І апостоли Петро, Яков, Іоанн чули також ці слова, і через них чуємо і ми ці слова: «Це син мій возлюблений, його слухайте». І хочеться всім нам побажати, браті і сестри, щоб ми слухали голос Божий, закон Божий, Євангеліє, Біблію, яке написано все для того спасіння людини. І тих скептиків, тих крикунів, які називаються патріотами, вони просто нічого не зробили, просто покричали, звинувачують безпідставно наш предстоятеля, віруючих наших людей, духовенство. Чому не переходять вірні УПЦ? Дивіться, дають бойові повістки, роблять обшуки, садять в СІЗО, в тюрми, бо хтось сказав, лайкнув, щось сказав, ну, все ніби тиснуть для того, щоб нас не було. Але голос, який сказав Господь, Отець Небесний: «Це мій син мій возлюблений, його слухайте». В цьому полягає суть нашої віри, суть нашої стійкості і нашої такої непохильності, тому що ми чуємо і стараємося виконувати Слово Боже і заповідь Отця Небесного. І нехай Господь врозумить тих всіх, хто на нас клевеще, хто на нас безпідставно звинувачує, що ви зрозумієте, ви не зможете відорвати дитину від мами, вона все одно буде плакати і протягати руки. Так і наш погляд на Матір Церкву, на Матір Христову, яку Господь сотворив, создав і казав: «Созижду церкву мою, і врата ада не одоліють її». І дай Бог нам всім, браті і сестри, пам'ятати про те, що Господь создав церкву, Про те, що ті, хто буде йти за ним, будуть гонимі, і претерпівши до кінця, то спасеться. І я бажаю нам всім духовно піднятися на гору Фавор, преобразитися, змінитися, погляди, слова, думки і постаратися змінити своє життя. Але самі ми знаємо, що ми це зробити не можемо. Людині це не підвласно. Де Господь каже: просіть і дано буде, стучіть і відкриє вам. Нехай Господь прийме наші молитви за наших воїнів, за мир і молимося за керівників нашої держави, щоб Господь просвітив, наставив, а нам всім дав сили, і духовної мудрості і послушання, що нашому предстоятелю, що нашим архієреям, нашим священникам, які не сходять з шляху Божого. Поможи нам всім Господь, Бог поміч.